Уявіть собі на хвилиночку, що зник майонез і ковбаса, а нам треба приготувати м'ясний салатик. Що ж нам робити? Плакати ми не будемо, а знайдемо замінники. Чим же можна замінити майонез? Майонез можна замінити сметаною, звичайно, не сметанним продуктом, а натуральною сметаною, яка зберігається від сили днів 16, тобто вона буде безпечна, тому що натуральна. Добавити можна гірчиці, добавити можна декілька крапель лимонного соку і буде дуже смачно. Ще можна використати грецький йогурт, також чудово. Я люблю продукцію Молокія, мені вона дуже подобається, вона безпечна, хто не пробував, можете спробувати. Ще можна приготувати домашній майонез. Рецептів є багато, в основному всі вони однакові, але рецепти зазвичай із сирим жовтком. Але натрапила я на рецепт із вареним жовтком. Спробувала, сподобалося, сирий боюсь. Хіба би то були домашні кури, то можна вже якось бути безпечним, а в інших випадках, бажано все-таки варити, тому що сирі може бути більше шкода, як від того майонезу. Якщо вже ви ніяк не можете відмовитися від своїх таких потреб і вам дуже хочеться салат приготувати з майонезом, то принаймні дивіться на його склад. Бажано, щоб це були яйця, а не замінник яєць, щоб там був термін не довгий, а досить короткий, і щоб були дійсно натуральні продукти і поменше добавок, тому що іменно ці інгредієнти добавки, вони роблять оту шкоду для нас. Тому що коли термін дуже довгий, то зазвичай він не дуже корисний. Що можна ще використати у м'ясному салаті замість колбаси? <laughs> До речі, колбасу використовувала тільки в студентських роках, це вже було ой як дуже давно, та тоді й колбаса була дефіцитом, але купували, стояли в чергах, подобався нам такий салат. Але дуже багато вже років я використовую м'ясо, це може бути свинина печена або курятина, навіть відварити можна кусочок м'яса, досить смачно, корисно. Якщо у вас є вдома горошок, це складова, один із інгредієнтів м'ясного салату, домашній, заморожений, і коли він заморожений молоденьким, солоденьким, то його навіть можна не варити і не потрібно варити, розморозити і використовувати в салат. Тобто м'ясний салат можна приготувати смачно, корисно і дійсно, який не буде шкодити для здоров'я.
Сьогодні я ще хочу поговорити про здоровий спосіб життя і важливо, з чого ми готуємо і як ми готуємо. Тобто спосіб приготування також має величезне значення. Коли ми, допустимо, смажимо щось, от, наприклад, налісники, деруни, ну ми їх мусимо смажити, хоча деруни можна потім протушкувати. Ну, вони інакше як приготувати налісники, не смаживши, то ми вже повинні хоча б це робити на повільному вогні. Тоді воно не буде таке шкідливе для нашого організму. Потім так само налісники можна протушкувати, тобто замінити оте таке агресивне смаження на смаження більш повільне, або тушкування, або запікання в духовці. От хочемо ми приготувати на якесь там свято м'ясо, ми можемо його приготувати для нього маринад, потім потушкувати або спекти в духовці. Це буде корисно. Так само і рибу. Я давно її не смажу. Звичайно, шкірочка така хрумка, вона смакує, вона подобається, ну, але на превеликий жаль, це не всім підходить. Тобто, хто не боїться, в кого міцне здоров'я, то ви можете собі такі речі дозволити. Я особисто стараюся рибу пекти або тушкувати. Колбаса. Її можна приготувати в домашніх умовах. Це елементарно. Ми можемо собі взяти довільне різне м'ясо. Можемо, якщо ми хочемо сосиски, то ми можемо м'ясо перекрутити, додати манку, додати зелень, прості спеції, там сіль, перець та й все. Та й ті не буде там ніяких шкідливих інгредієнтів, тому що купуючи напівфабрикати в супермаркетах, там також вони, щоб зберігалися дуже довго, а інколи зберігаються по 90 днів, то там же ж мусить бути присутня якась хімія, якась інгредієнти такі, які дозволяють довго продуктові бути замороженим. Тому бажано готувати самому. Це буде зближувати сім'ю, родину, це буде корисно, ви будете бачити, які ви продукти берете, і це буде тільки плюс для здоров'я. І це буде зміна способу життя, і маленькими кроками до корекції ваги ми будемо підходити, без дієти, міняючи спосіб життя. Випічка. Звичайно, хто не любить випічку? Нас так і манить в ті відділи у супермаркетах, де смачна випічка, де дуже пахне. Звичайно, хочеться. І коли дуже вже хочеться, ми не можемо вмить собі раз і від того всього відмовитися. Інколи й можна, але чому би не спекти дома?
Наприклад, чизкейк, де основний інгредієнт – це творог, дуже корисно. Можна ще таку дати, коли вже він прохолоне, прослоєчку зверху желатинову, використати агар-агар, якісь, допустимо, заморожені там вишні, приготувати желе, і також буде зверху от ще така буде на сиру прослойка із желатину, буде дуже смачно, дуже красиво. Потім, якщо ми там собі плануємо, от нам потрібно тортик на якийсь там конкретний день, ми можемо спекти коржі, вони будуть сухими такими, потім приготувати їх, зготовити крем. І буде в нас складемо собі тортик тоді, коли він нам потрібний. А ті коржі сухі можуть зберігатися для тортів і місяць, і 3 тижні, місяць. Це буде нормально, це буде ваша домашня випічка, це буде теж дуже, дуже корисно. Стосовно напоїв, я в минулому відео казала, з газованими водами потрібно бути дуже обережним. Інколи дуже хочеться, інколи просто нам не якось організм потребує тої газованої води. Ну, звичайно, повністю відмовитися це нереально. Але коли вони йдуть у ці солодкі газовані води, ну, шкода велика. Можна чим замінити? Узвари. Узвари ми використовуємо сушені яблука, курагу, сливи, груші. Чудово. Можна готувати холодні чаї, можна готувати лимонади. Тобто дуже широкий асортимент, квас. Зрештою, алкогольний напій з домашнього вина глінтвейн також буде смачно, корисно, чому би не зігрітися в довгі зимові вечора після робочого тижня або тому вихідні. Це також буде прекрасно. Тому готувати самому модно, готувати самому потрібно, спосіб життя міняти легко, весело, щоб це не було так обтяжливо, бо тоді це мука, а не міняння способу життя. Тому що коли ми хочемо змінити спосіб життя, щоб він був досить здоровим, а ми вже так себе катуємо, то він же тоді буде нездоровий, а хто знає який. Вже нервова система наша буде така, ну, не зовсім. Ой, в мене є собачка, я перепрошую. Він вже щось він кличе мене кудись, а ну тихенько. Тому я бажаю всім здоров'я, у нас все буде добре. Якщо хоч щось вам сподобалося, будь ласка, підписуйтеся, це для мене буде дуже велике щастя. Якщо поставите лайк, також буду дуже щаслива. У нас все буде добре. Дякую за увагу.